Любі вчителі, сьогодні ваше свято, і ми хотіли би вам дещо сказати. Педагог, учитель. Часто вимовляючи ці слова, ми не замислюємося, яку роль в нашому житті вони відіграють. Іноді ми псуємо вам настрій. Іноді ми не розуміємо вас. Іноді ми забуваємо сказати, як сильно ми вас любимо, поважаємо. Ви теплими обіймами з посмішкою на обличчі зустрічаєте нас вперше. Навчаєте нас, як бути чемними людьми. Направляєте нас на правильний шлях. Виховуєте нас. З роками нам все складніше показати вам, як сильно ми вас цінуємо. Проживши всі шкільні роки разом з нами, проводжаєте в доросле життя. Незважаючи ні на що, ви наші улюблені вчителі. Дякуємо за вашу доброту та щирі посмішки.
Дорогі мої колеги, від щирого серця вітаю вас із нашим професійним святом. Знаєте, я хочу, щоб люди, яких ми любимо, відчували це. Ті, кому ми присвячуємо своє життя, знали про це і пам'ятали завжди. Я часто думаю про те, де ми беремо з вами наснагу і силу. Думаю, що в дитячій любові. Зичу всім міцного-міцного здоров'я, родинного щастя, блакитного неба над головою і щодня сонячного, безхмарного ранку.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!